Одне з основних обвинувачень, які висували проти УПА радянські історики, це обвинувачення в антисемітизмі та ксенофобії. Антін Кольман, єврей, хірург на псевдо Вугляр. Працював у Львові, оперував важко пораненого в бою з гестапо члена проводу ОУН Дмитра Маївського. Загинув як лікар УПА у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у Карпатах. Самуель Нойман, псевдо Максимович, лікар, власник приватної лікарні в місті Стриї Львівської області. За допомогою ОУН переховувався від німецьких переслідувань, лікував повстанців при штабі УПА «Захід», загинув у бою проти загону ен ка ве де у липні сорок п'ятого.
Ну, я не знаю, хто це видумав, що таке вбивали, може, де і вбивали тих євреїв. Ну, у нас був от єврей-лікар.
На Чернівеччині був рій циган, навіть ціла чота, тридцять п'ять чоловік, які німці також ліквідовували циганів, як і євреїв. І рятуючись від німців, вони мали єдиний вихід – це піти в УПА. Ну і знову ж, за словами Мирослава Симчича, з тридцяти п'яти чоловік жоден не зрадив, всі вони загинули в бою з військами ен ка ве де вже під час переходу фронту в сорок четвертому році восени.
У жовтні сорок четвертого німецькі війська з союзниками полишають територію України. Під час відступу УПА намагається не воювати з ним. Серйозної загрози для руху вони не представляють, до того ж часто відбувається вигідний обмін на продукти харчування зброї та військового спорядження. Звідси ростуть ноги у ще одного комуністичного міфу, що гітлерівці залишили бандерівцям десятки складів зі зброєю для забезпечення підривної роботи в радянському тилу. За УПА впритул береться наркомат внутрішніх справ. Попереду у повстанців тяжкі випробування.
У жовтні сорок четвертого німецькі війська з союзниками полишають територію України. Під час відступу УПА намагається не воювати з ними. Серйозної загрози для руху вони не представляють, до того ж часто відбувається вигідний обмін на продукти харчування, зброї та військового спорядження. Звідси ростуть ноги у ще одного комуністичного міфу, що гітлерівці залишили бандерівцям десятки складів зі зброєю для забезпечення підривної роботи в радянському тилу. За УПА впритул береться наркомат внутрішніх справ, а УПА готується до важких боїв. Вони не нападають на фронтові частини Червоної армії, зосереджуючи всі сили на боротьбі із карателями.
Ми солдатів не вбивали. Виїхали вони косить траву з кіньми тако. Там чоловік десять їх було. Ми подошли, їх окружили. Зброю ту забрали. Да й сказали, йдіть собі. Ну, річ ясно, що їх, мабуть, ка ге бе не помилувало.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля села Гурби на Волині тридцять тисяч солдатів військ ен ка ве де при підтримці танків та артилерії чотири дні атакували чотиритисячне з'єднання повстанців. Уночі двадцять п'ятого квітня, розділившись на три групи, бійцям УПА вдалося вирватися з оточення. У квітні-травні сорок четвертого курінь УПА «Скажених» на Івано-Франківщині блокував та розгромив партизанське з'єднання Шукаєва. У вересні курінь Верховинці біля містечка Утеча відбив двадцять три атаки військ ен ка ве де. Повстанський рух зазнає важких втрат, однак продовжує нарощувати активність. Головна мета – не дати закріпитись радянській владі. До середини сорок п'ятого року атаковані районні центри та міста Деражно, Володимирець, Висоцьк, Богородчани, Солотвино, Комарно.
А ці над'їхали, а тут міст. А вони взяли та й зірвали цей міст, партизани. А вони над'їхали, то нема де об'їхати. Та й тоді ці як ударили на цих русських, то так били, що на другий день русські вже всі вже наші відсофали, а русські другий день пішли, позбирали ці трупи. То було три машини трупів, то так, як оселедців. Один верх другого, три машини трупів повезли туди, на Коломию.
У квітні сорок п'ятого підрозділи УПА напали на осередки ен ка ве де та ен ка ге бе у місті Радехові. Була розбита в'язниця та звільнено близько двохсот заарештованих. У стінах тюрми сини повстанці зустрічали своїх батьків.
Моя мама була вивезена, в районі була вже, в Радехові. Ну то тоді що, два рази був в Радехові, Курінів прожили Радехів два рази. І вибили всіх, кого злапали кагебистів. І москалів всіх побили. А всіх людей з тюрми і з вивезених ще додому вигнали. О, то два рази було. Навіть мою маму там вже сиділа, вона теж вигнала, була, прийшла додому.
Строго довірочне і таємне, тільки над районним провідникам і командирам відділів, сотень. Курені і сотні ліквідуються як військові одиниці, тому належить всі відділи УПА переставити на діяння чотами, які в разі потреби злучити в більші одиниці, примінюючи як засаду проти ворога, тероризуючи, непокоячи методи боротьби.
Завжди бої ті йшли, завжди в напрузі. Що днем ходив, так і лягав спати у тому, бо і то зброю коло себе ложив, бо було всяке таке, що і ночі треба було приймати бій і все таке. Ніхто не роздягався, все.
За час великої блокади повстанці втратили близько п'яти тисяч бійців. Окремі відділи УПА діяли тільки в смузі Карпат та на Закерзонні. Бойову діяльність проводили лише боївки ОУН та ес бе. Щоб послабити вплив окупаційної адміністрації, вони організовували диверсії, засідки, саботаж і агітаційну роботу, боролися з агентурою та проти встановлення колгоспів.
Я вискочив на, на балкон, де не балкон, а така як верандочка, на веранду, а там по, по, по тій веранді по мені черга. Я подивився, звідки пустив туди три черги, по тій черги. І він замовк, знаєш, його забив, я його, чи він втік, чорт його знає, але більш не стріляв. І ми давай туди до лісу, а зима, сніг по корі. Ну і нас тридцять два, а їх тисяча, вони на коні, з псами, а ми пішком. І так з тих тридцять два нас лишилося одинадцять живих.
Тільки підтримка цивільного населення дозволяла повстанцям більше десятиліття після завершення Другої світової війни продовжувати боротьбу. Протистояти одному з найбільш потужних каральних апаратів світу, протистояти провокаціям, шантажу, численним загонам внутрішніх військ чи інтернаціональним спецгрупам ем ге бе, які освобождали від бендеровців Западну Україну. Ще й досі в карпатських чи волинських селах у душах літніх людей, які тоді були зовсім юними, живе пам'ять про відвідини чужинців, котрі, керуючись заповітами великих Маркса, Леніна чи Сталіна, намагалися побудувати рай.